вісімнадцятого травня. Хтось чекає цю дату, хтось не чекає цю дату, але життя кожного зміниться стовідсотково. Хоче людина цього чи не хоче, адже такі закони зараз приймають. Знаєте, життя перетворилось просто на кошмар, ну це без перебільшень. Купка депутатів просто вирішили, як нам жити, повністю вирішили нашу долю. І все це для нас з вами, розумієте? Все ж роблять для нас з вами, щоб нам краще жилося. А... Але від такої заботи, знаєте, вже аж тошно. Правила такі, ось вам ваші обов'язки, будете виконувати, все буде добре. Не будете виконувати, будете покарані. Будете виконувати обов'язки і вам повезе, все добре. Ну, <clears throat> а будете виконувати обов'язки і вам не повезе, ну, значить, така ваша доля. Вибачте за такі порівняння, але, знаєте, яке життя, такі порівняння. Отож, що зміниться після вісімнадцятого травня для кожного українця? Ну, перше і головне, це збільшиться кількість блокпостів по всій території України. І тут, знаєте, одразу виникає питання, на підставі чого буде така великість, велика кількість блокпостів? Ну, от, причина цього, яка буде цьому причина? Ніхто ж нам не каже, яка буде цьому причина. Е, ніхто нічого не пояснює. Якщо просто перевіряти документи, ну, приміром, то, е, вибачте, в людей же ще по їхнім же правилам, в людей буде ще шістдесят днів на те, щоб обновити дані, правильно? А в ці шістдесят днів навіть не можна людину притягнути до відповідальності. Ще не можна. Ба більше, на кожен блокпост мають бути документи. Е, є така постанова чотирнадцять п'ятдесят шість, яка регулює підстави перевірки документів. Е, в закон про нацполіцію, наскільки мені відомо, не вносили ніяких змін. Значить, для поліцейських нічого не змінилось. Розумієте, все настільки запутано. От це те, про що я казала вже дуже багато разів, що ось вони понаприймали ось весь цей бред, а як все це виконувати, розумієте, вони не розуміють. І ось така мішанина, мішанина, і я думаю, що ця мішанина, вона буде ще дуже довго. А, але це значить, що? Дивіться, <clears throat> Реалізувати поки що не знають, як, як понаприйм, от понаприймали все це, як реалізувати не знають. І це значить, що в людей є більше шансів законно все захищати, законно себе захищати от від всіх всіх нововведень. Поки все ось все це таке запутано і незрозуміло взагалі, що відбувається. Також нам обіцяють, що з вісімнадцятого числа запрацює електронний кабінет. Тобто можна буде обновити дані через електронний кабінет, і, але недавно, як вияснилось, що все рівно, навіть якщо людина обновить свої дані через електронний кабінет, все рівно, все рівно людині треба буде прийти і до Т Ц К, пройти В Л К, ну і так далі, і так далі. Я не розумію тоді, в чому логіка. Я думаю, нам просто тут не говорять все, як є. А справа вже буде не в Т Ц К, не в Т Ц К, справа буде саме в В Л К. Бо одразу людей після електронного кабінету будуть направляти на В Л К. От і все. А далі парадокс. От в мене питання, як людина дізнається, що їй треба пройти В Л К, якщо людина обновляла дані через електронний кабінет? І знову мішанина, розумієте? Тобто знову ось те, про що я казала, понаприймали, як виконувати не знаю. А, і ось тут, знаєте, нововведення на допомогу Т Ц К під'їхало. Новий закон, який дає право Т Ц К відправляти наряд поліції до ухилянта для затримання, або лист відправити там, коли е, треба з'явитись в Т Ц К. Але, е, розумієте, все ось це відправити наряд, відправити лист і так далі, все це не вирішить питання. Як же людині дізнатись, що пора на В Л К? А ось тут вже на допомогу прийдуть блокпости, О С Б Б, двірники, я не знаю, кому там ще нададуть право вручати повістки. І людині вручать повістку на В Л К. Я думаю, що ось якось так буде працювати ця схема. Далі обов'язково тепер треба мати при собі всім військово-облікові документи. Але перевіряти їх має тільки уповноважений. А це в нас поліція, Т Ц К, пограничники. Я повертаюсь до постанови чотирнадцять п'ятдесят шість. Має бути письмовий наказ коменданта зі списком уповноважених. Тож побачимо, хто стане таким уповноваженим, я не знаю, щось зміниться. Після вісімнадцятого, я думаю, що ми всі це почуємо. Взагалі, я думаю, що треба бути готовими до того, що повістки будуть вручати всюди. Абсолютно. На вулиці, в магазині, на подвір'ї, я не знаю, по хатам будуть ходити, ну, всюди, всюди будуть вручати повістки. Що буде за кордоном? Я думаю, що тут буде все відомо вже вісімнадцятого травня, бо залишилось дуже багато питань.
То не видають документи, то знову вже видають. Тож будемо чекати роз'яснень і не забувайте, що після вісімнадцятого нам повідомлять ще дуже багато нових подробиць, нових подробиць, про які влада не, не каже нам. Тобто влада знає і вже попереджає нас про те, що будуть зміни, будуть зміни. То один представник влади, знаєте, то інший, але конкретно ніхто нічого не говорить. Просто кажуть, що будуть зміни, але ми поки не знаємо, які. А я думаю, що все вони знають, просто нам не кажуть. Е, можна тільки здогадуватись, що все це буде стосуватися відстрочок, перетину кордону. Тобто, я думаю, що внесуть зміни в законодавство, і тепер всі, кого навіть і, в кого навіть і буде відстрочка, я думаю, що всі тепер всім потрібно буде пройти через Т Ц К. Отримувати якийсь там дозвіл, я не знаю, чи якісь документи і так далі. Без військово-облікових документів, я думаю, вже просто нікуди не можна буде. От і все. І наостанок хочу сказати щодо штрафів. Я, знаєте, хочу заспокоїти людей щодо того, що штрафи там будуть виписувати наліво, направо, там по десять, по двадцять штрафів, по п'ятдесят, по сто, по мільйону. Ні. Я думаю, що такого не буде. Я думаю, що буде так. Одне порушення, один штраф. Якщо людина там не обновила дані, це буде один штраф. Якщо людина не з'явилась по повістці, це буде інший штраф. Там, якщо якесь ще інше порушення, це буде третій штраф. Тобто порушення різні, але все ж це один закон. Один закон. Я е, хочу, щоб ви запам'ятали. Я думаю, що не буде ось всі ці лякалки там і по триста п'ятдесят штрафів. Ні, я думаю, що такого не буде. Одне порушення, один штраф. Наостанок хочу сказати так, висновок. Висновок такий. А, дуже, а, дуже напружене буде життя, дуже тяжке буде життя. Дуже багато буде несправедливості, але пам'ятайте, будь ласка, про свої права. Вони у вас є. Хоч у всіх цих законах, які понаприймали, прав людей нема, але права є. Не забувайте, будь ласка, про це. У нас усіх є права. І відстоюйте, будь ласка, свої права. Справедливість, вона має бути. Тому відстоюйте свої права, якщо ви точно знаєте, що ви праві. Йдіть до останнього, відстоюйте, будь ласка, свої права. Ніхто у вас не може забрати ваші права. Ніхто не може забрати. В мене все на сьогодні. Дякую.
Новини політики, економіки та нашої перемоги. Завантажуй, MY.UA.